Вітання усім! Давненько я не закидав відео на YouTube, на свій канал. Все із-за того, що дуже велике завантаження, маю дуже багато роботи. І просто фізично приходиш додому ввечері і просто хочеш лягти відпочити. Немає часу ні на YouTube, ні на TikTok, ні на що ще таке там. Хто мені там з людей напише у Вайбер, я зайду, почитаю, там відпишу, бо запитують за ціну, за продуктивність, які є сінорізки. Дивіться, це у нас іде стандарт. <clears throat> Стандарт сінорізка. Сюди я ставлю 5,5 кВт двигун на 380 вольт, 3000 обертів. Додатково до сінорізки ставлю автоматику захисту двигуна, то є і гарантія на двигун, і захист після гарантії двигуна, вашого двигуна, ну, на вашій сінорізці, щоб ви могли собі користуватися спокійно і знали, що десь якесь перенавантаження, двигун автоматика відключить. Ось так, доробив таких дві чудових помічниці. І дивіться, чому не закидаю відео. Дивіться, стоїть 6 двигунів ще. Стоїть ще 6 двигунів, ще 3 двигуна їде. Тобто, ну, завантаження дуже велике, роботи дуже багато. Тому я й не маю ніяк часу закинути. Да, помаленьку з Богом працюємо, працюємо, працюємо. Бажаю всім миру та добра.